Емілі Генрі, «Людей, яких ми зустрічаємо у відпустці», теж бестселер New York Times. Це була моя четверта з нинішніх п'яти книг Емілі Генрі, і вона мені сподобалась найменше. Це реально найгірша її книга, однозначно не раджу з неї стартувати, бо якщо прочитати цю, то інші читати не захочеться, а інші то доволі непогані. А ця книга фігова. Вона мені прям не зайшла, причому, що я вже з творчістю Емілі Генрі була знайома, ну, можливо, тому і не зайшла, бо в мене були певні очікування до того, як вона пише, як вона розвиває своїх персонажів, як вона обігрує ті самі популярні тропи з любовних романів, але тут нічого цього не було, і вона доволі така скучна, посередня, можливо, серіал видасться кращим, тому що десь якраз цієї зими він має вийти, але, чесно, не знаю. Написана вона в дві тисячі двадцять першому році, вона вийде на двадцять четвертому, Artbooks. Вона не дуже велика, в мене в м'якому перепльоті, в твердому, до речі, не знаю, чи є, в м'якому ось такі книжки жахливі, їх читати нереально, треба аж отак от розкривати, дуже погана якість, тому що ось, ось такому дуже класно читати, вони гарненькі, з кольоровими зрізами, тут нормальний шрифт, хороший папір, прям ідеально, її аж приємно в руках тримати. А ця просто жесть, реально. Може, вона мені теж так сильно мене бісила, бо я її читала отак. Е, вона невелика, а ні, вона така велика, чотириста сімдесят дві сторінки, а в інших книжках, здається, було по, ну, плюс-мінус теж по чотириста, але мені це читалося реально дуже довго, тому що інші книжки Емілі Генрі я проковтувала, ну, буквально там, ну, дві, три, два-три дні. Цю я читала теж. Якби не їхала в поїзді, я б її, напевно, ніколи б і не дочитала. Просто мені було, не було, точніше, куди діватися, то довелося. Ставлю ставку на серіал, думаю, серіал має бути непоганий, його там, напевно, обіграють, але книга дуже скучна. Мене звати Поліна, і це моя бібліотека безладу, де я говорю про книги, свій досвід життя з РДУГ та про інші цікаві теми. Тут декілька часових вимірів, і ми бачимо, як зустрічаються головні герої випадково, вони їдуть разом додому, і тут, до речі, книга перегукується дуже з фільмом «Коли Гаррі зустрів Саллі», і видно, що такий от мотивчик ромкомів двохтисячних і саме цього ромкому, він старіший, але він такий, як для мене, законодатель жанра, і, до речі, ось цей фільм, він з ромкомів всіх мій найулюбленіший. Я його дивилася разів три чи чотири, він, ну, блін, шикарний. І тут теж от обіграна ця тема, тому що головні герої зустрічаються по дорозі додому, вони знайомляться, їдуть разом, там пізнають краще один одного, стають друзями, між ними є десять років, які їх розділяють, вони самі як бідні дурачки не можуть зрозуміти, що вони один одного кохають, але потім все-таки вони разом. Ну, як любий ромком, тут, в принципі, кінець очевидний, вони будуть разом, всі, всі діла, все буде прекрасно, але тут мені було too much драми. Якщо інші книжки Емілі Генрі мені дуже сподобались за рахунок того, що персонажі е, більш реальні, що там немає награних оцих е, проблем, аби було, щоб рухати сюжет, тут навпаки, тут вже, ну, настільки воно якось драматизовано, що можна було трошки попростіше передати. Так ось, тут декілька часових ліній описується про те, як Поппі і Алекс, головні герої, познайомились. Далі вони постійно їздять на літо у відпустку, але в одній відпустці сталося щось непоправне, після чого вони два роки не спілкувалися і один за одним дуже сумували. І тут, в принципі, навіть не було, ну, Реально не треба бути Шерлоком Холмсом, щоб зрозуміти, що вони просто там сп'яні або переспали, або просто поцілувалися. І, в принципі, так воно, походу, і було. І це навіть не спойлер, бо ти коли читаєш, ти вже апріорі це розумієш, що там щось між ними просто сталося, а вони, видите ли, вирішили це пропустити просто крізь себе. Ну, то, коротше, декілька, повторюсь, третій раз, ще декілька часових вимірів, тобто всі ці їхні поїздки описуються, і це було для мене занадто багато, тому що поїздок багато, вони, по суті, сюжет не рухають, і ніби воно динамічно, і ніби багато подій, але якось воно все навпаки тормозило. І виходить, що дуже мало часу приділялося саме тому е, часу, де вон, ну, де сам, власне, відбувається між ними в реальності історія, тому що ми постійно повертаємось в флешбеки, там, де Алекс і Поппі їдуть там в ту, ту всю подорож, знайомляться з якимись іншими людьми, там знаходять свої пари, з якими вони там певний період часу будуть разом. І виходить, що мені не вистачило їх типу тут і зараз. Плюс персонажі якісь дуже бісячі. Ну, в Емілі Генрі взагалі персонажі мені дуже подобались. Типу, вони всі різні, вони прикольні, але тут мене персонаж, що один, що другий бісили, в них не було теж якоїсь родзинки, не було особливості. І теж вони, знову ж таки, пов'язані з видавничою справою або з літературою, яку, як і всі герої Емілі Генрі, тут немає ні одного героя, там, не знаю, слюсарів чи сантехнік. В неї всі, як не пишуть книжки, то видають бібліотекарі, то ще якась фігня. От, наприклад, Поппі, вона журналістка в тревел-журналі, а Алекс вчитель е, англійської мови і літератури. Ну, блін, дивно, що не математика, як він така зануда. <sighs> Ну, загалом, мені реально було мало динаміки, хоча подій багато, мало теперішнього. Оці стандартні тропи, типу From Enemies to Lovers, він не переінакшений, вони, типу, просто, ну, і дуже, дуже віє тим фільмом про Саллі і Гаррі, типу, воно якось так, е, е, не так, як в попередніх просто книгах Емілі Генрі. От в попередніх книгах між персонажами була хімія, тут мені хімії не вистачи, не вистачило. А це сусідство під час їхніх подорожей, я взагалі не зрозуміла, чого вони ті подорожі їздили разом, типу, що їх об'єднало. Таке враження, що просто так вийшло, а я поїхала один раз, далі по, а, ну ладно, їдемо ще всі інші рази. Ну і то, яка вона сонечко, він буркутун, теж якось, вони обоє мене реально бісили, я таки не зрозуміла, типу, інколи буває, читаєш любовний роман, воно ніби так гарно описано, і ніби вони мають бути разом, але в реальності ти розумієш, а, взагалі ніхрена непонятно, чого вони зійшлись, типу, що в них було спільне. І отут між Поппі і Алекс так само, да, вони ніби протилежності і протилежності мали би притягнутися, але вони навпаки один в одному в цьому доповненні вони дратували. І тут вперше в Емілі Генрі Алекс, він такий ідеальний персонаж. Мені подобалось її попередні описи чоловіків, бо вони далеко не ідеальні. У них у всіх є якісь трабли, якісь проблеми, якісь недоліки, і вони описуються як звичайні хлопці. Ну, типу, да, він гарний для цієї персонажки, бо вона в нього закохана, але там немає чогось такого, що там він, не знаю, супер-вау, спортивний Аполлон накачаний, там нереально гарний. А тут таке є. І для мене було, типу, що це за, звідки Емілі Генрі це взяла? В тебе ж були нормальні мужики, про яких було цікаво читати, бо вони, ти їх можеш там умовно, ну, в житті справжньому зустріти. А тут, типу, цей знов аля, ну, супер-вау, гарний мужчинчик, аля як з казки, ну, типу, фу. В попередніх книгах просто такого не було, і виходить тут, можливо, ця книга була просто перша, я, чесно, не дивилася, яка хронологія в Емілі Генрі. Треба буде глянути. Але, ну, відчувається, чесно, от мені дуже відчувається, що ця книга посередня порівняно з іншими. Не знаю, треба буде подивитися реально, коли яка книга видавалася в оригіналі. Тут немає хімії, не ясно, що їх об'єднано, дуже багато інших персонажів, але мені вони не запам'яталися. Тут, зокрема, лейтмотивом твору, який навіть в обкладинці заявлений, що люди, яких ми зустрічаємо в відпустці. Попі, вона тікала від свого минулого, вони з Алексом, там, ну, типу, як з одного містечка, ну, умовно, вже знаю, сама не пам'ятаю. І виходить, що Попі в тому містечку дуже булили, з неї сміялися, там був певний булінг в плані, що вона там з кимось переспала, бла-бла-бла. Але воно якось, ну, от надумана драма раді драми, і не відчувалося теж цієї глибини, яка є в Емілі Генрі, така прописана гарно штрихами, але ти відчуваєш цю глибину. Тут знову було якось дуже награно, типа, написано, щоб було. І знову ж таки, багато персонажів, багато, типу, людей, яких ми зустрічаємо в відпустці, і за рахунок цього Попі себе краще відчувала відпустка, або люди робили їй там цю атмосферу, на відміну від тих людей, які її гнобили в містечку, але це якась, ну, вже така закручена, супер, е, ну, метафора, не метафора, не знаю, образ, троп, ще якась там фігня, забула, як це правильно називається. Але загалом це дуже так, м-м, просто, напевно, те, що вирізняло інші книги Емілі Генрі і чим вони мені подобалися, що там персонажі більш такі реалістичні, на відміну, ну, від інших любовних романів, де дуже часто такі гіперболізовані персонажі, то в її книгах якраз для мене було цінне те, що вони більш е, такі приземлені, більш, ну, не знаю, схожі там на твою сусідку по кімнаті в гуртожитку, щось такого плану. А тут е, знову дуже багато драми, драма раді драми, яка часто буває в ромкомах, і ці головні герої, вони, типу, не вели себе як дорослі люди. Я таки не зрозуміла, типу, чого вони їздили в ті відпустки, що там їх об'єднувало, і е, чому вони не могли між собою просто поговорити, якщо вони були настільки близькі і могли говорити про що завгодно, тільки не про один одного. І, типу, ну, якось, якщо інші книжки мені залишали таке, такий приємний післясмак, якийсь, о, доброту, бла-бла-бла, то тут, ну, прісненько, дуже прісненько, можливо, дійсно, це одна із перших книг, треба подивитися. Але загалом вона дійсно дуже слабенько написана і навіть стилістично трошки відрізняється.
Тому що в Емілі Генрі мені подобаються дуже діалоги. Вони смішні, вони такі е, саркастичні, в'їдливі, але в'їдливі по-доброму. А тут е, відчувається, що діалоги більш так м- середньо написані. А і тут, до речі, теж є, знову ж таки, Л Г Б Т, ну, котре повторюю, що я нічого не маю проти, але часто в цих от романах мені не подобається, що його впихують просто, щоб впихнути, і ці всі романи, вони стають Нетфліксом, де, типу, в тебе є якісь умовні рамки, і ти маєш маєш в ці рамки вписуватись, має бути там, умовно, певна кількість в персонажів, типу ми їх напихуємо просто, щоб вона була. І ти абсолютно тоді в ці всі стосунки не віриш, і навпаки, ну я розумію, чому багатьох людей ця тема нервує, бо її реально багато, і вона всюди. І знову ж таки повторюсь, мені типу пофіг, я не проти цього, просто тут воно неумісне, неумісне в плані, що воно відволікає від м, головних персонажів, і воно відчувається як е, що було. Можливо, найсильніша тут тема ще є оця тема дружби, але і тема мотиву відпустки, втечі від проблеми, втечі від її вирішення і повернення додому. І тут головна героїня Поппі, вона, напевно, тікала навіть зазвичай. Ну да, вона тікала від, щоб втікти від проблеми повернення додому, тому що вдома її не приймали, було і таке інше. І тут, типу, через Алекса вона має це всього прийняти, бо вона хоче бути з ним, їй не треба там Нью-Йорк, бла-бла-бла, вона згодна приїхати до нього, бо він вчителює і не готовий там відмовлятися від своєї кар'єри. Ну, коротше, якесь воно таке, мені було недописане, недописане і розмажисто. Тому, не знаю, з усіх книг, ну, чесно, оця прям Емілі Генрі дуже невдала, як на мене. Тому що решту я прочитала і мені прям сподобалось, а ця і затягнуто заходила, і стилістично вона гірше, історія неправдоподібна, і ну, якесь воно так собі. Серіали я не люблю дивитись, але це чисто, щоб от порівняти з книгою і там, як його екранізують, хотіла би. Хоча теж не знаю, наскільки вони там зможуть тримати цю динаміку, бо в книзі її прям не відчувалося.